Добрий день! На продаж Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Такий от красивий темно-синій колір з чорним дахом. Автомобіль в гарній комплектації, має асистенти водія, адаптивний круїз, Distronic, сліпі зони, є безключовий доступ, камери триста шістдесят. Так виглядає ззовні з красивими дисками. На мій смак дуже гарно поєднується темно-синій колір металік з чорним дахом. І задня частина теж має чорні елементи, доволі все гармонійно виглядає. Автомобіль купувався після граду, у нього фарбований капот і дах.
Автомобіль був куплений без пробігу.
Також залишились невеличкі вм'ятинки по бокам, але їх уже ніхто не витягував. В принципі, це не критично і особливо не помітно. Оптика в гарному стані, ті діодики світяться білим, коли автомобіль запущений. Тут наші порти для зарядок, звичайний і для швидкої. Така от красива центральна частина. Лобове скло було замінене, воно нове. Давайте заглянемо під капот. Стосовно вм'ятинок, спробую вам показати. Ну, от такого роду вони є. Тут якісь такі, тут от є такі дрібні. Ну, якщо пошукати, то вони є, але якщо не шукати, то непомітні. Тут от можна побачити на дверях аналогічно. Якщо придивлятися, то нерівності видно. Камери триста шістдесят, безключовий. Давайте таки глянемо під капот і покажу порти зарядок, покажу салон, багажник і подивимося на заміри фарби. Гума як нова, два передніх колеса нових, два задні теж в гарному стані, але вони ще рідні. Під капотом ніхто нічого не мив до продажу, не готував, тому тут є стандартний пил, бруд і тут наші порти для зарядок. Один і інший. Давайте глянемо багажник і зробимо заміри фарби. Такі красиві ліхтарі ззаду великі. Тут також камера. Доволі просторий багажник. Тут є оригінальна зарядка Nissan з таким от входом. І для неї такий от рюкзачок.
Давайте поміряємо тепер фарбу нарешті. Так, крило не фарбоване, капот фарбований, оскільки град падав зверху вниз, як ви розумієте, і залишав більші вм'ятинки. Крило не фарбоване. Ну і, в принципі, фарбований дах і все. Ага, і оця стійка чорна також. Ну, в принципі, це закономірно. Двері не фарбовані. Крило заднє не фарбоване. Давайте зразу покажу проєми і салон. Проєми не фарбовані. Салон тут шкіра, сидіння шкіра, перфорація, алькантарові вставочки, синя стрічка. Просторий задній ряд, автомобіль доволі м'який, є підігріви задніх сидінь, шкіра без зауважень, тут знаходяться кнопочки для підігріву. І продовжимо заміри. Це у нас пластик, це у нас також пластик, а отут метал. Тут не фарбовано. Багажник я вже показував, ліве крило не фарбоване. Тут, відповідно, теж заводська фарба. І тут також. Верхня частина чорна фарбувалась, ну і тут я вже показував теж. Тут завод і тут завод. І сядемо на місце водія. Шкіра, електрорегулювання, алькантара, кермо як нове, на ньому збережена вся структура, не витерте, ну, в принципі, сорок п'ять тисяч пробігу, небагато абсолютно. Давайте запустимо двигун, натискаємо кнопочку.
Засвітились індикатори і погасли. Двигун запустився. У нас зараз запас ходу сто тридцять сім і п'ятдесят шість відсотків. На повному заряді буде приблизно двісті п'ятдесят. Це буде залежати від вашого стилю їзди. Battery low – це треба замінити батарейку в ключику. чотирнадцять і два середня витрата, маючи, знаючи, вірніше, запас батареї ємність сорок кіловат. Якщо розділити на чотирнадцять і два, то ви плюс-мінус теж виходите на двісті п'ятдесят, навіть більше. Камери триста шістдесят, розвернусь, щоб нам не світило сонце, не сліпило. А ще краще станемо сюди в тінь. У нас є асистенти, давайте пройдемося по меню. Тут ми керуємо. Так, треба зачинити двері, щоб не світило нам, вірніше не пищало. Індикатор, який показує, наскільки інтенсивно ви їдете. Є кнопочка E-Pedal. Коли ви її вмикаєте, автомобіль активніше гальмує, тобто їзда в одну педальку. Тут показує, що у нас зараз там п'ятдесят шість відсотків, відповідно через дві з половиною години буде сімдесят п'ять, через сім з половиною буде сто. Це якщо заряджатися стандартною зарядкою. Температура батареї. Тут показує ємність нашої батареї, як бачите, вона повна, тобто ну, фактично вона зносу не має. Коли батарея буде зношуватися, відповідно цей індикатор буде падати. Йдемо далі. Налаштування автомобіля, Е С П, асистенти, сліпі зони. Можна яскравість налаштувати, щоб воно більше або менше вам світило. Екстрене гальмування. Це паркування, щоб він бачив об'єкти, які рухаються, і трафік ззаду, коли ви виїжджаєте задом, і там хтось їде. Увага водія, таймери всякі. От ви бачите, багато асистентів. Ну і різного роду налаштування, які ви можете робити теж під себе. Тут ви можете таймери налаштовувати, коли автомобіль буде у вас заряджатися, наприклад, вдома по нічному тарифу. Це датчики тиску в шинах, тут вони теж є. Так, і подивимося, тут ви керуєте, вірніше вам відображає ваш адаптивний круїз, коли ви його отак вмикаєте, вибираєте дистанцію, з яким інтервалом їхати за автомобілем перед вами. Тут показує, що у вас включені асистенти.
Швидкість <clears throat> і датчики тиску. Так, камеру, здається, я вам показував. Тут камери триста шістдесят. Клімат, підігрів передніх сидінь і задніх також. Отакий от чудовий автомобіль, який коштує недорого, м'який, комфортний, споживає мало електроенергії, тому кого зацікавить, звертайтесь. До речі, є підігрів керма. Датчики світла. Дощу не бачу, тільки світло. Все, всім удачі, пока.